Я знову радий вас бачити на своєму каналі. З вами вчитель фізичного виховання. Ми продовжуємо з вами розбирати основні елементи волейболу. Сьогодні у нас нижня передача двома руками. Нижня передача в волейболі складається з роботи ніг і рук. Я би сказав, що робота ніг задіяна більше навіть, ніж руки. Розпочнемо ми з вами з положенням рук. Є багато способів, як можна з'єднати кисті рук. Але ми з вами зупинимось на двох. Перший спосіб. Пальці лівої руки накладуються на пальці правої руки. З'єднуються так, щоб великі пальці дивилися прямо. Виходить така постанова рук. А у вас може виникнути запитання, якою рукою ми захватуємо руку? На мою думку, це індивідуально, тому що ми всі люди різні. Ви спочатку можете спробувати ось так, потім навпаки, ось так. І якою рукою вам буде комфортніше, такою і захватуємо. Другий спосіб. Складаємо кулак, долоню іншої руки захоплюємо верх кулака і великі пальці спрямовуємо вперед. З хватом кістей ми розібралися. Переходимо до положення рук. Виводимо їх вперед, зводимо максимально близько один до одного, створюючи платформу, але відносно своєї фізіології, так, щоб вам було комфортно. Плечі трохи виносимо вперед, вони повинні бути не напружені, руки навпаки повинні бути тверді і натягнуті. Добра передача знизу якраз залежить від якісної платформи рук. Чим ближче одна рука до іншої, тим краще. М'яч лягає на передпліччя. Відбиваємо його якраз створившоюся платформою. Вихідне положення ніг. Вагу тіла переносимо на носки. Для зручного переміщення. Ноги зігнуті в колінах. Для зустрічного руху. Корпус нахилено вперед. Оптимальне положення – це коли плече знаходиться на рівні колін. Приймаємо положення рук та ніг. Робимо зустрічний рух м'ячу ногами.
Працюємо злагоджено руками та ногами, та все у вас вийде. Щоб була добра передача, треба задати правильну траєкторію м'ячу. А для цього треба створити необхідний кут корпуса та платформи рук.
Якщо платформа рук і корпусу розташована вниз, м'яч полетить низько. Якщо високо, м'яч полетить високо над вами. А якщо ми піднімемо руки вище за плечі, м'яч полетить назад за спину.
Тема наступного відео – вправи для відпрацювання нижньої передачі. Чекайте, ставте лайки, підписуйтесь. До побачення.